Господи, Батьку наш, проведи нас через це горе, проведи нас, Боже, цією долиною плачу і виведи нас на пажиті злачні. Господи, не вижени нас з цієї землі, ми молимо Тебе, щоб нам залишатися тут і сповіщати справи Твої. Господи, щоб нам бути проповідниками світла до країв землі, саме звідси, з України. Ми не хочемо поневірятись, ми просимо пробачення за гріхи свої і за гріхи всього народу. Ми каємося, Господи, пробач нас, очисти нас від всякої неправди, пробач наші вбивства, пробач аборти, пробач сварки, ненависті, розлучення, поділ, все, що ми творили не по Твоїй волі, все, що ми робили, виконуючи волю диявола. Боже, ми каємося за наш народ, ми каємося від свого імені, ми каємося, Батьку Небесний наш, пробач і помилуй нас, пошли велику благодать Твою, пошли велику Твою милість, Батьку, щоб нам жити і сповіщати справи Господні.